Почалась осінь, і я вже достала одразу таку свою піжамку осінню. Вона надає, додає настрою е- і класно виглядає вдома. Хочу, друзі, сьогодні поділитися з вами тим, е- тими речами, тими засобами, вірніше, якими користуюсь для миття волосся. Саме тими, що буду використовувати зараз. Бо почалась осінь, знову ж таки, у багатьох присутнє сезонне випадіння волосся. В мене так на постійній основі і восени, і весною я стикаюся з сезонним випадінням волосся, тому я для себе іноді тестую якісь засоби, щось купую на iHerb, щось купую просто в магазинах. І на сьогоднішній день хочу вам показати, що буду використовувати сьогодні. Можливо, комусь з вас це буде теж актуально. Але, звичайно, маю сказати, що якщо у вас є сильне випадіння волосся, то я раджу звернутися до спеціаліста і дізнаватися, чому так, здавати е- аналізи, проходити обстеження та лікувати зсередині ці, ці симптоми. Ось, якщо казати про те, чим я користуюсь, коли таке чисто сезонне, знову ж таки повторюсь, то починаю, і сьогодні буду це робити, з ось такого засобу. Купувала його на iHerb, доктор For Hair. Це корейський догляд. В мене на другій квартирі є від цього бренду, ну, купувала разом з, з цією штукою шампунь для волосся, просто що я його відвезла туди. І е, працює ця штука як пілінг для кожи волосся, і очищує в цілому наш скальп, і дає нашому скальпу дихати. Ну, коротше, класно стимулює ще наші фолікули. Це класна штука. Далі, чим буду на сьогоднішній день користуватися, теж купувала на iHerb ось такий шампунь. Думаю, раніше, до речі, багато які блогери його рекламували, теж купували вони його на iHerb. Він має класний запах цитрусовий. І що я ще хотіла про нього сказати, тут достатньо великий об'єм, п'ятсот мілілітрів майже. І е, він такий прям, ну, якоби дож-, повинен давати густоту волосся, ну і так далі. Але, чесно кажучи, я нічого такого не помітила. Далі, після того, як я помию волосся, я бризгаю свою шкіру голови ось такою штукою. Це, якщо я не помиляюсь, з десятьма травами, якась типу настоянка чи щось такого плану. І також він стимулює додавання об'єму волосся. Стосовно зросту волосся нічого сказати не можу, я не помітила такого ефекту, але, можливо, це чисто у мене так.
Ось, але штука класна, рекомендую. Далі в мене є ось така маска для волосся. Її мені порадила моя подружка, яка займається перукарською справою. Вона, можна сказати, ем, професійного, ну, професійна, да? І називається вона biotop дев'ять один один з кіноа. Вона класно працює з волоссям. Получається, вона робить е, живлення, відновлення, ну, взагалі класно. Єдиний великий об'єм, не бюджетна. Єдине, що мені не подобається в цій масці, це те, що аромат. Він для мене дуже якийсь такий, як лічебний, а мені таке не дуже подобається, але, в принципі, <laughs> окей. І далі, після того, як я помию і змиваю вже свою маску для волосся, я використовую ось таку штуку незмивну від Nashi Argan. Ну, це взагалі моя любов. Е, Nashi я обожнюю навіть через запах, ну і взагалі склад класний, ем, ефект класний. Раджу, дуже раджу. І якщо ми кажемо про вклад, вкладання волосся, то сьогодні я буду вкладати його звичайним феном, і в мене є два ось таких браші від Olivia Garden. Вони, якщо не помиляюсь, теж типу професійні. Один ось такий тоненький, другий ось такий більш потовше. І я їх купувала декілька років тому. В мене була стрижка каскад. До речі, була класна стрижка, вона давала мені класний об'єм. А зараз у мене рівний зріз, але я користуюся в будь-якому випадку, класно дає, і структура волосся класна після саме вкладання на брашинг. Тому я теж раджу, якщо ви шукаєте для себе брашинг, то не купуйте якісь такі, як це називається, звичайні, бо в мене були звичайні, вони коштують дешевше, але ефект від них інший. Тим паче, якщо у вас е, зараз стрижка передбачає саме ці слої, як у мене були, то Olivia Garden більше мені подобались. І пару слів хочу сказати з приводу того, який тип волосся в мене. В мене волосся густе, пористе, і воно, звичайно, потребує завжди, знаєте, такого зволоження додаткового, напитування додаткового. Тому я роблю все можливе від себе для того, щоб їм це забезпечувати. Ну а зараз помию волосся і будемо вкладати його разом. Я іноді люблю таке дивитися, тому якщо вам буде цікаво, то залишайтесь зі мною. Я вже змила е, маску з волосся, ось воно в мене мокре. І зараз буду користуватися е, цим засобом для зміцнення е, коріння волосся. І як роблю я взагалі це? Також, як і пілінг для волосся, просто розділяємо і дивіться, він в спреї достатньо легко розподіляється. До речі, також має одушку таку, як лічебна, і досить швидко він, цей запах вивітрюється з волосся, тому не залишається, ви його чути і спостерігати на собі не будете. Отаким чином зараз я розподілю це все знову по своїй шкірі. Далі, як і пілінг, промасажую, буквально там пару хвилин, плюс-мінус три. Але, звичайно, що коли є ось ця щітка для масажу шкіри голови, вона краще підходить, але, в принципі, пальцями теж нормально. Якщо нема, це не смертельно, як то кажуть. Тож, я це зараз зроблю так швиденько, швиденько, швиденько. Ззаді, звичайно, що я там не можу прям так ретельно зробити розподіли, як спереду, але там розподіляю якось і роблю ось так. Так, в нос попав запах такий специфічний достатньо. Ну, він прям такий, як, е, я ж кажу, як лікувальний і такий прям специфічний. Але вивітрюється досить швидко. Так, зараз я отак от просто не дуже там щось я виробляю. Помасажувала, помасажувала ззаду. Ще ззаду ще ось тут біля початку росту волосся нанесу, бо я щось туди не, не нанесла з першого разу. І ось все. В принципі, ось так це виглядає. В мене, звичайно, у ванній кімнаті не дуже гарне освітлення, я щось така. <laughs> Е, тож, зараз я ще е, походжу буквально пару хвилин, щоб е, волосся, ну, щоб влага з волосся вийшла, і далі вже буду наносити також свій, свій спрей е, Nashi, і будемо переходити до вкладання волосся. Я далі теж все покажу. Е, волосся трошки підсохло, і будемо переходити до вкладання. І зараз починаю з того, що буду наносити теж ось таким чином, не дуже багато, бо вже була в нас е, маска досить сильна. І щоб вони не були сосульками, я отак от трошки. Так, і, і ще я боюся, що це я вже переборщила.
Фен в мене тут ось такий, звичайний. Ну, як звичайний, я його купувала достатньо давно, але він професійний, Мозер, працює сто років. Мені здається, що я його купувала приблизно в році дві тисячі дванадцятому, можливо, щось ще. Думала оновити, а потім думаю, навіщо, якщо він повністю справляється зі своїми задачами, <laughs> і вирішила цього не робити. Е, тож, я далі е, буду спочатку просушувати своє коріння. Ось, плюс-мінус там відсотків на там, тридцять десь. Я це роблю по, так скажем, наїтію, тому е, по своїм, можна сказати, ощущенням роблю, тому покажу, як це виглядає на мені. Так, ось таким чином я просушую так плюс-мінус тільки коріння, і щоб не пересушувати довжину, бо далі я буду проходитись е, своїми е, розчосками і не планую багато пересушувати свою довжину. Е, далі я буду розподіляти на три зони своє волосся. Починаю з нижнього ряду, все інше волосся заколюю. Це буде виглядати не дуже презентабельно, я це все розумію, але ну, якщо вже показую, то показую, як я роблю це в звичайному житті. Е, ось так закручую волосся, щоб не пережималось. Ось так. І починаю. Е, я просушую тепер коріння цієї довжини, цієї, цього участка. Е, я знаю, що багато людей спочатку розчісують вологе волосся. Я намагаюся так не робити, бо в мене тоді досить багато волосся може випасти, а я такого намагаюся не допускати. Тому я просушую волосся, і потім вже, коли воно трошки, трошки мокре, я тоді можу е, розчесати. Ну, це мій такий спосіб, я не знаю, можливо, це і неправильно з точки зору перукарської справи, ну і там ета, мені так просто більше підходить. Ось. Ось так я, ну, в мене Tangle Teezer, звичайна розчоска, сто років їй.
І далі в мене є така розчоска, вона не дуже презентабельно виглядає, тому я не дуже хочу її <laughs> демонструвати, але, ну, звичайна розчоска ось така, з двома рядами. Одна більш короткі зубчики має, друга більш, е, більш довгі. І теж буду починати просушувати своє волосся. Починаю я з коріння завжди, для того, щоб трошки їх приподняти тут. Так, я висушую також не на прям всі сто відсотків, але я так достатньо просушила, бо далі я беру браш, я беру цей самий великий свій, і просушую тепер для того, щоб всі наші волосся стали такі, знаєте, більш гладенькі. Ось так. В принципі, все. Я беру найбільший браш зараз, ну, бо мені, в принципі, це більш швидко виходить по часу. І ось таким чином зараз буду розподіляти на другу, на другий слой і далі потім фінально на третій. Так, друзі, я вже просушила другий слой, в мене залишився фінальний, можна сказати, такий, да? Найверхній слой, який ми маємо зараз припідняти тут корені і ось таким чином. Вже, оскільки це волосся, цей слой плюс-мінус вже чуть-чуть висох, то я можу ось так пройти розчіскою, що я казала, що я не прочосую, але фінально іноді... Але я просто не люблю, знаєте, от іноді бувають люди, які тягнуть волосся, отак, я так ніколи не роблю. І я досить акуратно ось такими невеличкими рухами прочісую корінь... Ой, та що я кажу коріння? Е-е- кончики волосся ось так. І далі що роблю? Далі вже одразу, вже, оскільки це волосся, цей слой плюс-мінус вже чуть-чуть висох, то я можу ось так пройти розчіскою, що я казала, що я не прочосую, але фінально іноді... Але я просто не люблю, знаєте, от іноді бувають люди, які тягнуть волосся, отак, я так ніколи не роблю. І я досить акуратно ось такими невеличкими рухами прочісую корінь... Ой, та що я кажу коріння? Е-е- кончики волосся ось так. І далі що роблю? Далі вже одразу беру в таку велику свою розчіску. В принципі, можна було і маленьку, просто мені так зручніше, вона більше. Я ось беру цю прядку, підкладаю волосся. До речі, будьте обережні з такими круглими розчісками, звичайно ж, можна намотати собі всю макітру <laughs> і залишитись лисою трошки. Так, ось так просушую, і знизу також, і зверху, а потім ще разочок.
І вже обережно тягну донизу. Ось так, просушуючи все це пасмо. Ось. У мене ще, до речі, через те, що в мене досить пухнасте волосся, ну, пористе, воно після укладання має трошки полежати, і воно тоді добре якось виглядає на мені. Зараз тоді я пророблю це все з цим всім верхнім слоєм і повернусь, покажу, що вийшло. Ну, ось тільки що завершила е, вкладання. Ось приблизно ось так виглядає моє волосся після того, як я тільки-тільки його помила. Але, як і казала попередньо, що е, моє волосся повинно ще трошки полежати після укладки, і тоді воно е, ну, не таке об'ємне, <laughs> а трошки спадає донизу. І е, виглядає якось воно більш-менш не так, ну, не так об'ємно, коротше. Ну і все, ось так виглядає волосся. Теж повернуся. Сподіваюсь, що буде видно. У мене просто і так, не знаю, як там краще буде видно. Я сподіваюсь, так відійду. Ось так виглядає. Все. Побачимось в наступному епізоді.